Леонід Петрович Грищук зробив вагомий внесок в розвиток загальної теорії відносності, в розвиток квантової гравітації, супергравітації, еволюційної теорії походження Всесвіту. Він був професором університетів Колорадо, Сент-Луїс, Сполучені Штати Америки. Він працював і був професором в університеті Кардіф, Уельс, Великобританія. Очолював відділ астрофізики і космології Державного астрономічного інституту імені Штернберга.
Мета конкурсу – виявлення дітей, обдарованих в галузі астрофізики, астрономії, ну і таких дітей, які виявляють цікавість цій ділянці.
Астрономія – це дуже важливо для мене. Я люблю читати про неї, люблю вивчати і дізнаватися щось нове про неї.